Великий закон. Гумореска. Великим і красивим себе Козел назвав. І маючи ім'я це, він нахабніти став. Казав про себе тільки величнії слова. Який я геніальний, розумна голова. Повірили в те кози і навіть барани, і обрали Цапенка спасителем страни. Великий і пихатий козел ще дужче став. Усюди роги й пику обідрану він пхав. Капусту дер усюди, що не поїв, топтав. А що те бачать люди, на теє він плював. Відома особистість, такеє кредо мав. Та бач, за це бідака від вовка й постраждав. Почувши, що великий козел в селі завівсь, вовчара на особу величную й повівсь. Та й хто ж не поведеться на цей піарний крок? Та тільки з того буде козлу велик урок.